Ну що ж, доброго дня, шановні добродії. <laughs> З вами знову Киянка на дачі. От зараз взяла селфі-палку, можливо, мене буде погано чути, в мене немає цієї гарнітури. Якщо в мене є в підписниках спеціалісти, які знають, які до айфону можна долучити гарнітуру, щоб було класно чути звук, то підкажіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну що ж, давайте зробимо огляд. Знаєте, я переживала, от тільки заїхала на дачу, зараз ми разом подивимось. Е, переживала після приморозків десятого травня, всі е, мої знайомі, всі дуже сильно хвилювались з цього приводу, чи будуть приморозки, і е, що ж робити, і хто е, знімав е, виноград ці шпалери і клав на землю, хто притрушував сіном, хто, значить, е, якісь димові робили, значить, задимлення, якісь ще вкриття і так далі. Ну, я, як і в минулий раз, в мене немає <laughs> такого, такої розкоші, щоб бути на дачі тоді, коли мені потрібно. Тому я просто минулий раз, знаєте, що зробила? Знову ж таки, використала такий препарат, як Mars L, кріопротектор. І зарядила виноград цим кріопротектором п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. І зараз от я біля нього вже винограднику, зараз я повертаю камеру, щоб ми дивилися разом. Ну ось, ми підійшли до винограднику. Давайте дивитися, ось це, бачите, які в мене вже грона цимусу, вже підв'язані дуже потужні лози. Це, знаєте, який кущик? Це кущик, хочу вам сказати, він був в мене е, прищепою, і потім я його прикопала, е, цей рукав прикопала в землю і дала можливість там дві-три лози пустити з цього пагона. І осінню я обрізала від материнського кореню, бо там завівся бактеріальний рак. Ну, е, і, е, значить, можливо, це не бактеріальний рак, можливо, це щось було інше, можливо, це нарост калусу з якоїсь причини, там травмований цей був декілька разів кущик. І я викопала цей корінь і залишила ось цей рукавчик. Подивіться, наскільки потужні ці лози. Мені прям дивно, невже він зміг. Це сирена? Чи що? Ні, це, мабуть, не сирена. Невже він за один рік зробив таку потужну кореневу систему, що ось дивіться, які гарні, гарні пагони. Вони дуже-дуже міцні. Подивіться, яка, яка сила у цих пагонів. І між, між вуз, ву, ву, Міжвузля, як це правильно українською, підкажіть, спеціалісти. А ось в мене спонсор, до речі, він дуже пошкоджений, я бачу листячко від брунькового клеща. Мабуть, так, я пропустила його, треба буде обробити. Бачите, яке пошкоджене листячко? Оце так кліщик попрацював. Чому він саме ці взяв брунячки? Тут, тут, тут пошкоджений сам а, по, пагон. Так, дивимось. Трошки жовтеньке листячко, я бачу, щось такі якісь є жовті п'ятна, ніби схожі на початок е, мільдю. Мільдю я ще системними препаратами від мільдю я не використовувала, тому що я чекаю посилочку, мені має прийти фунгіциди, в мене немає вже нічого. Я тільки там обробляла полірам. А можливо, що це такий, знаєте, хлороз, такий точковий хлороз, елементоз якийсь, тому що я бачу, що листя жовте. Листя жовте — це говорить про те, що йому не вистачає, не вистачає поживних речовин, що все ж таки води не було, дощів не було. Це говорить не про те, що це від того, що дуже перезволожений ґрунт. Це говорить, скоріш за все, через те, що все ж таки дуже холодні в нас ночі зараз, десь там, ну, майже там ледь-ледь до нуля доходить, бачите? І ось це в такому стані зараз виноград. Ну, я бачу, що його не, не торкнулося, не торкнувся мороз, але він таки страждає. Оцей от жовтий лист – це такі корінню, корінню холодно, і йому не вистачає через цей холод, який в коріннях, йому не вистачає поживних речовин. Мені цікаво, коли ж почнеться в цьому році цвітіння, тому що дуже швидко відкрили виноград і дуже тепленько було, але ці от заморозки, звісно, нам приторможують трошки. Але подивіться, які вже великі грона у Юпітера, у кішмиша. Ну, вже здається, що ось-ось і буде він цвісти, починати цвітіння. А ви ж розумієте, що якщо кішмиш Юпітер починає цвітіння, це говорить про те, що через декілька днів, через тиждень вже будуть цвісти майже всі ранні сорти винограду. Ось такі вже дуже потужні, бачите, які гарні. А, які гарні. Бачите, які грона?
Ай, кішмиш Юпітер, красунчик мій. Але ж він, <laughs> йому не щастить. Він завжди попаде під якусь аномальну або жару, або аномальну зливу і погано в мене опиляється. Ну, будемо надіятися, сподіватися. Зараз я його оброблю Кінактив Інішел, або бор, чи Боро Плюс. Зроблю коктейльчик і додам йому, додам йому такі добрива, щоб він е, допомогти йому. Це в нас Надія Азос. Я її всю зменшую, зменшую в об'ємі, але вона така, слухайте, умнічка, що їй нічого не треба, взагалі вона росте. Дивіться, який в мене потужний кущ піонів, півонії, і вона така красива. М-м. Так, в кадрі моя любима Люсі. Ти мені даш, даш прийти, дівчина? <laughs> Дивіться, яке задоволення, таке сто п'ятдесят п'ять задоволень. Так, і ось такий, бачите, хлороз маємо. Це ні, це було оброблено, тут все добре, немає ніякого пошкодження, десь вітром потріпало. Звичайно, тут був не тільки вітер, а ще й було укриття від приморозків, тому таке пошкоджене листячко видно, потріпане. Тут в нас ось пішов, бачите, арарат, це від повітряного відводку пішов а, саджанець. Взагалі. Вон дивіться, супер-екстра яка. Супер-екстра вже скоро буде цвісти. Дуже потужні пагони. Їй тут біля забору дуже так затишно. Вона, вона не страждає ні від вітру, ні від чого, ні від якихось аномальних заморозків. Так, це в мене підготовлений кущик для перещеплення. Бачите, я його не піднімаю навіть, щоб мені було легше його все ж таки з ним працювати. Потім я підніму, коли мені буде потрібно. Е, ну от підв'язані всі кущики і чекають вже на момент цвітіння. Поки що я не проводжу такого остаточного нормування пагонів. Бачите, в мене загущення. Воно видно, що воно є. Та мені потрібно дочекатися, коли вже при-, пройдуть всі заморозки, і тоді вже можна сміливо залишати тільки самі-самі гарні е, пагони. Тут, до речі, перещеплений різними сортами кущі. Бачите, тут є вже і великі, і малі, і різного строку достигання. Це в нас кішмиш тут щелкунчик. Такий от гарний в нього рожевий колір, бачите, пагонів. Такий дуже цікавий. Цей бай, це байконурчик.
Ну що ж, сьогодні в нас був дуже продуктивний день. Ми зробили що? Ми зробили полив, зробили отакі от е, рви біля винограду і туди засолили водичку і е, залізний купорос з лимонною кислотою. Хелат заліза такого зробили. І ось ці рви полили е, ось весь цей ряд, який хлорозить. Подивимось наступний раз, чи як він спрацював цей а, залізний купорос, чи буде вже нормальне зелене листя. Так, що ще? А, спробую в цьому році <laughs> посадити отут помідорки. Ну, тому що мені, мені все рівно тут потрібно сапати. І а, тут в мене буде цей кущик на прищепу, а тут взагалі немає куща, буду підсаджувати молоденьким. І оце низькорослі помідорки, нехай тут ростуть. Так, що ще ми сьогодні зробили? Ми прищепили оцей кущик. Це була Катруся Каховська. Дуже потужний а, кущ з силою росту великою, велика ягода була, але в неї була терпкість. Я не люблю терпку ягоду, тому я на неї прищепила. Що в нас тут? Ласточка. Тут в нас он вже пасока, бачите, сюди пішла. Бачите, оц, водичка пішла. Це говорить про те, що і от, от водичка, що, що тут дуже потужний зараз іде сокорух. Вона аж виходить отут. Так, це в нас золота королева, наскільки я пам'ятаю. Так, це абажур. Це абажур. Абажур. Уйди, уйди. Це також абажур. А, тут ще в мене є подяка Цигульову. В общем, чотири сорта. Подяка Цигульову, золота королева, абажур і ласточка. Ось вони всі тут розкидані. По кущу, потім буду, буду вже їх пізнавати, <laughs> дещо нащепила, тому що е, дивилася, на яку, на який пагон підійде як, як, який черенок. Шкода, в мене е, подяка Цигульову все ж таки поганий черенок мені прислали. Шкода, весь був коричневий. Там, можливо, одна брунька буде жива і то. Ну, будемо сподіватися, ось сюди, ось вона, ось вона. Я тут її щепила, майже в кінці вже рукава.
І ось, по-моєму, ось. Так, а ось це нижче золоті купола. Це подяка Цигульову, це подяка Цигульову. Далі йде абажур, золоті купола і ласточка. Весь кущик я віддаю під прищепу. Він тоді добре його проливаю водичкою перед тим, як щепити, щоб був потужний сокорух. Прибираю всі точки росту, всі пасинки, все, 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 що може забирати поживні речовини, вологу і так далі, щоб добре виштовхнулись оці брунячки, щоб пішли, пішло добре живлення. Залишила оцей тільки маленький пагін. Я сподіваюся, він сильно не відіграє ніякої ролі. Так, ну все, зараз ми підживлюємо бором і е, фіталом, напевно. Тому що в мене зараз нема при собі системників від мільдью. Я сьогодні використаю фітал. І а, щось, е, мабуть, актелік ще від, е, все ж таки, від кліщиків. Закінчились в мене препарати. От чекаю я на складчину, <laughs> коли ж та буде складчина. От так от. Всім доброго дня.